Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про одну з заяв, яку зробив посол Польщі в Україні, якого звати Ярослав Гузи, і він дав таке досить обширне інтерв'ю, яке, власне, розбіглося на багато тез. Він затронув багато питань, в тому числі і можливу депортацію чоловіків призовного віку з території Польщі, можливо, навіть з території інших країн Євросоюзу, на територію України для проходження обов'язкової військової служби. І, на мою думку, це є дуже цікаво, це є дуже важливо, тому як це людина, яка в першу чергу є лицем до контакту номер один між Україною та Польщею, і це людина, яка розуміє, що, які настрої ходять в Українському міністерстві закордонних справ і що взагалі планується. Тому він дав свою досить тверезу, на мою думку, оцінку. Давайте про це поговоримо і також поспілкуємось про те, які висновки з цього можна зробити. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, цим ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, посол Польщі в Україні Ярослав Гузи заявив, що його країна, ймовірно, не буде використовувати силу для повернення українських громадян призовного віку до України. Але, є одне велике але, очікується, що дискусія щодо цього питання буде тривати між країнами Європейського Союзу, і як ця дискусія закінчиться, ми знати не можемо, тому як такі країни, як Литва, Польща, Чехія і деякі представники Німеччини заявили, що вони виступають за повернення чоловіків назад в Україну для проходження військової служби, для виконання свого обов'язку. От, він зазначив, що на даний момент в польському уряді немає єдиної позиції з цього питання, і ми це також знаємо. Два самих таких радикальних, скажімо, члена польського уряду – це міністр оборони Польщі, так, який має займатися обороною, але він чомусь займається біженцями, так, і взагалі іноземцями, хоча він до цього нічого не має. І це заступник міністра закордонних справ, який також різко висловився проти українських чоловіків в Польщі. Він сказав, що всіх потрібно видворити назад в Україну, хоча це дало протилежний ефект, тому як велика кількість політиків почали заявляти, що в тому числі, до речі, і міністр внутрішніх справ Польщі, який напряму відповідає за за іноземців, за біженців, які знаходяться на території Польщі, який заявив, що попри заяви інших міністрів, ніхто чоловіків повертати не буде. Хоча це питання і надалі залишається відкритим, тому як ми знаємо, наскільки різко за п'ять хвилин може змінитись ситуація, як в одну, так і в іншу сторону. Але поки що жодних нових заяв не виходило, тому просто бачимо, що десь там в кулуарах якби питання розглядається, питання обговорюється, і воно, і якби такі спори вони точаться в великій кількості різних країн Європейського Союзу. За словами Гузи, Польща перебуває в іншому становищі порівняно з західними країнами, оскільки має велику кількість українських мігрантів, на яких, до речі, зав'язано дуже багато сфер польської економіки, і без цих українців, наприклад, сфера перевезень, так, міжнародних перевезень, це люди, які сидять на фурах і їздять по Європі, працюючи на польській компанії, приносячи просто мільйонні статки їм, в тому числі зі сплачених податків для польського державного бюджету. І за попередніми даними, ще з початку війни лунала цифра, що в Польщі працює понад сто тисяч далекобійників, які походять з України, і це люди, які насправді забезпечують цю всю сферу і забезпечують оці всі заробітки і передові позиції польським перевізникам на ринку Європейського Союзу. І саме тому для Польщі питання повернення чоловіків назад в Україну, воно є дуже гострим. Бо давайте бути чесними, якщо в якийсь день, наприклад, Польща прийме рішення про повернення чоловіків мобілізаційного віку, навіть які приїхали після двадцять четвертого нуль другого, то давайте бути чесними, що навіть ті, хто приїхав до початку війни, зберуть свої манатки і виїдуть в якусь іншу країну, де вони також будуть працювати на фурах, де їм також зроблять всі відповідні документи, і вони просто, не виїжджаючи з ЄС, будуть собі е, працювати, якщо Польща в односторонньому порядку просто це відмінить. І Польща втратить свої передові позиції, втратить фактично дешеву робочу силу, бо на сьогоднішній день українці трактуються, на жаль, саме так, і е, ніхто якби цьому не зможе завадити. Тому е, такі люди, як там міністр фіскальної політики, міністр економіки, е, інші міністри, які там зав'язані саме на, е, скажімо так, на грошах і на фінансах, на державному бюджеті, вони не будуть робити якихось таких заяв, тому як коли говорить міністр оборони, зрозуміло, бо він хоче, щоб якомога більше українців поїхало на війну, для того, щоб в разі, коли Росія там нападе на якусь країну НАТО, для того, щоб вона була якомога більше ослабленою. Тому його заява, в принципі, зрозуміла. Заява заступника міністра закордонних справ мені не зрозуміла, тому як міністр закордонних справ подібними речима взагалі займатись не повинен. Міністр закордонних справ мав би е, і заступник міністра закордонних справ, вони мали б займатися в першу чергу міжурядовими консультаціями і якимось терміновим вирішенням тієї ситуації, яка була на україно-польському кордоні, коли його масово блокували. Бо тоді ще цього заступника взагалі видно не було, скажімо так. Також щодо посла. Посол висловив сподівання, що можливі стимули для тих, хто не бажає повертатись до України для служби у війську. Він підкреслив, що його особиста думка полягає в тому, що служба у війську є обов'язком, але це не означає, що він радить комусь примушувати воювати, якщо вони не бажають повертатись в Україну. І, власне, щодо, щодо тих, хто знаходиться за кордоном, дуже гарно відповіла, ми пам'ятаємо, Наталя Мосейчук, коли їй, якби вона відповідала про питання там за її сина. Я цю ситуацію там не розглядав і порпатись в цьому мені там особливо не хочеться, але якби вона заявила, що мій син там проживає в Німеччині, він не біженець, він емігрант і він не планує повертатись в Україну. Тому він сюди повертатись не буде, від нього відчепіться. І я вважаю, що якби вона говорить дуже і дуже правильно. От її син прийняв рішення, що він, навіть в нього є український паспорт, він має там обов'язок воювати, скажімо так, а, але він емігрант. І вона дуже правильно сказала, що люди, які не хочуть повертатись в Україну, як мінімум на сьогоднішній день, не мусять цього робити і примушувати їх також це робити ніхто не може. І я думаю, що які б дискусії, які б дебати не відбувались, як, які б заяви не робились на найвищих рівнях в Європейському Союзі, єдиного і е, загального консенсусу по цьому питанню не буде. Бо е, для того, щоб видворити умовно там чоловіків мобілізаційного віку назад в Україну, це має бути прийнято рішення на найвищому рівні Європейського Союзу. Але е, не, ну, якби в нашій реальності, яка зараз складається, Європа ніколи не піде на такий крок і ніколи в житті не прийме якусь відповідну директиву. Бо тоді це навіть буде не так. Вони навіть якщо почнуть тільки про це говорити і будуть там якісь законопроекти прийматися і так далі, так, і їх ще навіть не винесуть на голосування, повірте мені, що е, всі українці, які будуть мати змогу, вони просто виїдуть до інших країн. Вони виїдуть до Сполучених Штатів, вони виїдуть до Канади, вони виїдуть просто за територію Європейського Союзу, і їх це питання взагалі хвилювати не буде. Тому той, хто не хоче повертатися в Україну, в будь-якому випадку туди не повернеться. А силою виловити всіх, хто повиїжджав навіть після початку війни і повернути їх, це так не працює. Я думаю, що Якби ті, ті, хто розуміє, той взагалі не розводить паніку і взагалі не звертає увагу на ці заяви зі сторони польської та іншої влади, бо вони розуміють, як працює європейська демократія, власне. Тому, друзі, маємо на сьогоднішній день такі новини. Ви свою думку з цього приводу пишіть обов'язково в коментарях під відео. Буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди. Гарного дня і до нових зустрічей!